Стерилізують, вакцинують та адаптовують. Вінницький муніципальний притулок для тварин допомагає безпритульним котам та собакам. Окрім того, з тваринами працює тренер, який вчить їх елементарним командам, аби їх потім було легше прилаштувати до нових господарів. Впродовж 8 місяців ветлікарі стерилізували півтисячі собак та понад тисячу вуличних котів. Про те, як зараз працює центр, поговоримо з його керівником. Зелінський Леонід, керівник муніципального притулку міста Вінниці, з нами на зв'язку. Вітаю вас. Розкажіть про процес перебування бездомних тварин у вашому притулку.
Муніципальний притулок для тварин міста Вінниці працює по програмі. Це міжнародна програма, програма стерилізації тварин. І смисл її є в тому, що в місті є безпритульні тварини, люди, чи мешканці, чи співробітники якісь організації бачать безпритульну тваринку, якщо в неї нема кліпси, вони визивають нас по прямому телефону, він є в інтернеті, чи доставляють повідомлення на цілодобову варту. Ми созванюємося з ними і приїжджаємо, забираємо тваринку. Вона тут перебуває 21 день, проходить стерилізацію чи кастрацію, гельмінтизацію – це шкідники. Ми видаляємо, якщо є така нагода, стараємося в всякому случаї лікувати, тому що іноді з грижами бувають собаки, з опухолями, з рваними ранами, ну це вулична собака. І крайній процес перед випуском ми вакцинуємо від сказу. Це весь процес іде 21 день. Ця програма прийнята нашою міською радою і головою міської ради, затверджена.
Знаємо, що найближчим часом у вас буде працювати кінолог. Яка його роль у вашому притулку?
Даже нельзя назвати перше, друге. Є дві основні задачі. Задача не випустити тварину знов на вулицю, тому що дуже складне питання соціалізації собаки до людей. І не всі люди хочуть брати, взагалі не хочуть брати. І взагалі вінничани в нас відносяться дуже так. Це такий болючий вопрос у нас з тваринами. Тому виникла така ідея ввести штатну одиницю кінолога, навчити його, тобто навчити професійно. Зараз він отримує середню професійну освіту в ланах ДСНС, це буде рятувальник-кінолог, який буде вивчати собак поведінки з людьми і виконувати якісь саме простіші команди. Тобто кінолог буде підготовлювати собаку до клієнта, так будемо. Таке слово клієнт може не дуже хороше, але воно таке, як маркетинг, розумієте? Тобто йде підготовка собаки, Вона буде представлена в лучшому виді для того, щоб хазяїн, людина, вінничанин наш, чи з області, чи з району, з радістю зміг її забрати. І друге питання, ще буде навчання, ми хочемо організувати каністерапію для військових. Вже я созвонився з реабілітаційними центрами, вони дуже чекають. Тут буде колясочників, будуть з певними вадами головного мозку, тобто це і контузії, струси, і взагалі цей реабілітаційний період. Ми хочемо спробувати за допомогою собак трохи облегшити життя наших військових.
Чиїм коштом проводите стерилізацію?
Кошти виділяються міською радою, тобто це бюджетні кошти, які вносяться кожен рік, ну, бюджетом нашого міста. Це ваші налоги, громадяни Вінниці.
Як вплинула війна на кількість безпритульних тварин в місті?
Крайній пересчет робився в 19-20 рік. Перерахунок тварин в місті Вінниці, була така програма. Вона є. Це за допомогою міжнародної організації «Чотири лапи» ми організовували. Тобто це виходили групи по кожному району. Таких груп було більше 15 з телефонами, тобто вони бачили тваринку і фотографували. Сама програма обробляла ці дані, тобто, щоб не було, ну, не фотографували однакових, вона сама вирізала такі, ну, в общем, інтересно дуже це саме, то було більше 2000 собак, 2200, 2300, я зараз точно не пам'ятаю, можливо, цифри. Я так думаю, на сьогоднішній день це 4000, це желізно. Тобто, по-перше, люди привозять собак, по-друге, військові, які знаходяться з тваринами, то обов'язково їх як талісман, ритуал, не знаю, як це можна назвати. І, мабуть, це легше знаходитися в окопі ну, з твариною. Мабуть, так легше їм. І, по-третє, це тварини, які самі уходять з точок, з бойових, де йдуть вибухи, де гинуть і люди, і тварини, і вони потихеньку переміщаються з востоку сюди більш в центр, запад.
Леонід Зелінський, керівник муніципального притулку міста Вінниці, був з нами на зв'язку.